Я хотів би декілька слів вам сказати, як я бачу політику держави по відношенню до бізнесу і що, на мій погляд, повинна робити держава, як вона повинна будувати партнерські стосунки, відносини з бізнесом. По-перше, я вважаю, що їх треба будувати на принципах та стандартах, які затверджені в Європейському Союзі. До речі, ми багато часу, вже багато років займаємось адаптацією українського законодавства до європейського. І зараз на часі стає це питання. Треба дуже системно підійти і принципово до затвердження цілої низки законів. І я пропоную вам, щоб ми разом з вами їх підготували і вже зараз почали займатися їх прийняттям в Верховній Раді.